Забороняється встановлювати будь-які інші вимоги щодо форми та змісту паперового рапорту, не передбачені цим порядком, у тому числі стосовно подання рапортів з окремих питань виключно написання власноруч або друкованим засобом. Тобто тепер командир вас не має права вимагати. Ви як хочете, так і подаєте рапорт. Або друковано, або від руки. Недотримання вимог щодо розміру полів, відступів, шрифтів, кольору чорнила та друку, розміру та якості паперу тощо, які не передбачені цим порядком. Тобто, яким бажаєте кольоровою ручкою, так і пишете. Можете навіть не дотримуватися передбачених вимог щодо складення процесуальних документів. Ну, як, наприклад, ви їх не знаєте, там, або не діловод, або не адвокат. Тобто, наявність граматичних, синтаксичних та інших помилок, які не впливають на суть рапорта. Це також є заборона вимагати вас писати без помилок. Вимагати від військовослужбовців попереднього, попереднього усного погодження паперового або електронного рапорту із безпосереднім або прямим командиром, начальником перед його фактичного подання відповідно до положень цього порядку. Тобто попереднє погодження будь-якого командира рапорта не потрібно і більше того, це заборонено. Тобто є питання, пишете у відповідному рапорті і подаєте його на розгляд безпосередньому керівництву. І четверта заборона – відмовляти у прийнятті реєстрації власноручно написаних рапортів військовослужбовців. Тепер ця відмова, чи цей пункт чітко передбачений. Це заборонено у військовослужбовця не приймати рапорти. Заборонено це порядком організації роботи з рапортами військовослужбовців у системі Міністерства оборони UKRAINE, затверджений наказом номер п'ятсот тридцять один від нуль шостого нуль восьмого поточного року. Тобто Міністерство оборони UKRAINE врегулювало питання подання рапортів, як повинен виглядати рапорт, як він пишеться, що заборонено, що дозволено, які підстави відмови в його розгляді, як накладається резолюція.